Всім привіт, з вами містер Бубум. Вибачайте, що так давно не було відосиків, а сьогодні ми граємо в Roblox і нам тут треба вроді бігати. Бачите, який я худий, у мене навіть вже кістки видно. Біжимо до... Нам показує, що там треба бігти до качечок. І беремо собі одну, я можу її тягнути, можу. Ну, вроді треба пробігати, щоб нам давалися, додавалася сила. І щоб ми... Ну, тут я ще не дуже зрозумів, що тут треба робити, але я йду за другою качечкою. Беремо собі другу качечку. Чому ми не можемо взяти другу качечку? Не знаю. Тоді давайте візьмемо. А, я не можу його брати. А йдемте попробуємо на забіг. А ну, тварини. У мене нуль тварин. Я знаю. Так, давайте попробуємо тут. А, то треба збивати чувачків оцих от. А я вже тільки трошки пройшов. У нас вже є десять перемог. І нам треба качатися, щоб проходити більше. Мені, мені ще трошки... О, сто п'ятнадцять вже є. Можемо взяти унітаз. А чому ми не можемо взяти унітаз? А, треба вроді п'ятсот. Раз качка. Можемо другу взяти. Вроді другу ми не можемо взяти. У мене вроді, в мене немає роблоксів. Тому біжимо, біжимо, біжимо. Нам ще треба сили, нам ще треба сили. Хтось штанги тягає, доки я бігаю з курочкою. Все, лишаємо її, йдемо на забіг, щоб валити тих чувачків. Докуди я тепер? Давай, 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 давай. О, тут, коротше, можна додавати швидкість собі. Але так тратиться сила. А ні. І що це таке? Куди мене ведуть?
У мене ж немає вроді тварин. Вроді немає тварин. О, я яйце відкриваємо. О! Нам попала наша перша тварина. Вибираємо її. І нам буде. Щось вона нам буде давати. Вона буде за нами бігати, це зрозуміло. І вона нам буде додавати два вроді цих. А ну, а що це таке? А, за перемоги ще можна купляти. Але ми доробимо ще тільки. Ми ще заробимо більше перемог. Тільки зараз ідемте на забіг. Ну, це не забіг, але отако давайте сили, сили, сили. Ну, вже краще, ніж було на початку. Ідемо, купимо собі яйце. Чи що це таке? Купимо, давайте за нуль перемог. Що нам випаде? Нічого. За сто. Що нам випаде? Нічого. І, коротше, давайте далі продовжуватися, продовжувати качатися. Ці подарунки я можу взяти? Ні, не можу. Ідемте до наших качок. Нам ще треба прокачуватись, бо я ще взагалі дрищ. У мене кістки видно. Кістки видно. Хтось же холодильник тягне просто легенько. Я ще просто бігаю з качкою. А ну давайте собі наберемо двісті п'ятдесят сил і тоді підемо на забіг. Ну, це я не знаю, як це назвати. Але наберемо двісті п'ятдесят і попробуємо йти на забіг. Біжимо. Ще трошки. двісті п'ятдесят сили наберемо. Та ще тут вже все можна рахувати. Все. Якраз до фінішу добіжу. Чи не можу? О, лишив. О, вже навіть двісті п'ятдесят три. Погнали! Давай, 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 давай. Ого. Давай, давай. М-м-м. Ого, скільки ми вже пройшли. Ну, краще, ніж було тоді.
Це так вже зразу зрозуміло, що це в нас таке. Ну, не знаю. Напишіть коментарі, чи ви хочете бачити від мене ігри по Roblox. Ні, мені ж хватає вроді перемог. Давайте тоді ось це купимо. Сонце. Кіт п'ятдесят п'ять відсотків. Давайте собі додамо кота. Ще беремо ось тако, ось так кота. Ідемо, давайте ще будемо е, займатися, качатися. Дивіться, скільки тут треба. О. Ого. Хтось, у когось вже, д- когось вже шістдесят тисяч і він тягає холодильник сили. Бачите, я ще не можу. Мені ще тільки треба на качках прокачуватися. Я можу брати багато качок? Багато качок я вроді не можу. У мене роблоксів, у мене робоксів немає. Ну що це за скін? Ну? Біжимо і, і про... О, у нас же є триста сил. Давайте попробуємо пробігти отут. Вот. Давай, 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 давай. Ось так. Ну, більше, ніж було в, той, в той раз. Давайте йдемо попробуємо купити ще одне яйце. Оце я чого я ось це не можу яйце купляти. У мене ж є вроді п'ятдесят перемог. О! Купили ось цю планету. О! Скільки в нього процентів? Я хочу подивитися. Трохи не видно, бо тридцять один процент. Ну, нормально. Скільки. О, норм... Добре, додаємо його собі. Ого, скільки нам тепер вже додають. О, подарунки можна брати. Ого, скільки нам перемог навалило. Ой, а там вроді ж не за перемоги. А, там за перемоги купляється. А я дивлюся вверх, і там в мене сила показується, а там за перемоги купляється. Ідемте будемо запрацьовувати перемоги.
Давай, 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 давай. Більше, ніж ми в той раз пройшли. О, ми ні, ми ще досі нам нас видно кістки. Кістки. Ну, тут будуть якісь ті перемоги. О, що там таке? Якісь зілля, чи я не знаю. У нас вже додаються. По скільки нас вже додаються цих сили? По двадцять одну, по двадцять одну, по двадцять один вже додається сила. Біжимо, ми позбиваємо ось цих. О, у нас вже аж, у нас вже аж сімдесят п'ять перемог. Ідемте купимо ось цю планету. Що нам випадає? О, бджілка нам випадає. О, ми можемо кота зняти. А як тоді кота зняти? Кота ми знімаємо, бо він мало нам дає. А бджілку ми ставимо до нас. Так мені може буде більше додавати сили, ніж додавало в той раз. О, я, я вже можу носити туалети. Круто. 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 Я вже можу носити унітази. Це прикольно. О, у нас вже майже тисячу цих. Давайте наберемо тисячу сили. І від... О, у нас вже майже тисяча. О! О. І відправимося сюди. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давайте наша ціль на це відео набрати п'ять тисяч сили. Чи давайте шість тисяч. шість тисяч сили. шість тисяч сили у нас на це відео.
Ідемте, будемо ще раз, щоб заробити перемоги і купити собі ось ці яйця. Ого, куди я вже аж проходжу. Ого, у мене вже аж сто дванадцять перемог. Йдемо так, давайте відчіпимо туалет. Собі купимо яйце. Повторка якась буде. Я так і знав. Ну, його ми не начіпляємо. А йдемте, візьмемо ми туалет. А де ми беремо? А, ось там. А ми можемо взяти качку і туалет. О, ми можемо взяти качку і туалет. А ні, тільки по одному. Ну, може і так, по одному тільки. У нас вже майже дві тисячі. Тисячі. П'ять тисяч набираємо сили на це відео. О, вже є дві тисячі. І, і давайте йдемо, спробуємо ось сюди. Давай, давай, давай. Ого, давай. Більше набагато, вроді, як коли ми тільки починали. Ну, це і так зрозуміло. Йдемте попробуємо собі купити яйце. Може, нам щось нове випаде, але я подивлюся. Що нам тут може випасти? Може випасти на... На скільки процентів? На п'ятнадцять. Але я не знаю, чи воно нам випаде. Ого, на один процент легендарка, капець! На один процент от, ото легендарка. Капець. десять ікс добавляє. Я в шоці. А оце нам треба зняти. Я в шоці, десять, десять ікс добавляє. Капець. Легендарка. Шей. Скільки сто одна по сто одній нам силі додається, оце вже я розумію. Йдемте, о, давайте наберемо три тисячі.
Йдемо набере, ідемте наберемо три тисячі. І погнали! Брум-бум. Давайте, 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 давайте. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ого, куди ми вже аж дійшли. Капець. Ми що тоді навіть отих от перших не могли, не могли знищити. А вже докуди доходимо. Це хто такі? Чому у нас скін все одно? Ми скелети. Ну, може, з часом поміняється. О, ми можемо. Що, ми можемо брати шини? Я подивлюся. Ми можемо брати шини. Круто. І будемо їх тягати. І нам вже по сто вісімдесят додається, бо ми вроді взяли ось цю шину. Давайте будемо йти ось так. У нас вже майже п'ять тисяч. У нас п'ять тисяч. шість тисяч набираємо на це відео. шість тисяч сили набираємо. Давай. Дув, був, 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 давай, давай, розганяйся. Ось тут знизу ви можете побачити швидкість. Ого, куди ми вже аж дійшли. Капець. п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят два. шість тисяч сто тридцять два. Йдемте спробуємо останній раз. Давай, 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 будь ласка. Давай. Два, три, давай. Фух. триста п'ятдесят дев'ять перемог і шість тисяч триста чотирнадцять сили. Ну що ж, наше відео буде підходити к кінцю. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. З вами був містер Бум-Бум. До побачення, друзі!